Переконай своє серце. Ти повинен переконувати. Воно не виходить за один раз. Я вам чесно кажу, ну не виходить. Я беру оцю улюблений мій цей грішний стакан. Я беру щоразу цей грішний стакан, який має повно гріха. Це людина, людське тіло. Храм Духа Святого взагалі-то. Ну, уявимо собі. І от Христос прийшов, Він забирає всі гріхи. Так чи ні? Всі так, так. Я забираю з стакана всі ці гріхи, ну, умовні. І показую, скажу, ти грішний? Якби ви бачили очі людей цих, робіть це. Робіть, і ви побачите, наскільки вони впираються в те, що до кінця зрозуміти їм ще не дано. Але Бог хоче, щоб ми переконали себе в цьому, щоб ми прийняли участь в своєму спасінні. А в своєму спасінні ти приймаєш участь тільки тоді, коли ти чуєш, що говорить Христос, що робить Христос, як діє Христос, і віриш в це, приймаєш на віру. І тоді, що сила Божа починає діяти через тебе. По-іншому воно не виходить. Ти маєш переконати себе. Це довіритися Ісусу Христу, довіритись Йому. Він сказав, Він прийшов, Бог послав Його. І щоб ніхто не хвалився, що може заслужити, зупиніться заслуговувати щось в Бога. Воздайте Йому хвалу за ті всі дари, які Він звершив і дарував вам. Він звершив ці дари, тобто це не є просто слова. Він забрав гріхи, Він звершив це. І цей дар, що Він забрав гріхи, Він дарує нам, що ви чисті. Це робить Його Слово. І якщо ти можеш, переконай себе в цьому. Почни переконувати своє серце. І ти побачиш, зовсім скоро Дух Святий допоможе тобі стояти в цьому. Стояти, я вільний від усякого гріха. І немає засудження в мені. Тому що часто не сатана нас судить. Ну, тим більше не Бог. Ми самі себе судимо. Ось в чому питання гріховної натури, усі ми грішні.